Сигнал повітряної тривоги ось уже шостий місяць поспіль став невід'ємною частиною життя усіх українців, в тому числі і прилучан. На випадок тривоги в нашому місті є 47 споруд цивільного захисту, 22 з яких перебувають у комунальній власності. Привести їх до належного стану – надважливе завдання для міської влади, зазначає очільниця Прилук Ольга Попенко.
Дуже добре, що депутати розуміють, що це надзвичайно серйозне питання безпеки життя, тому виділені кошти для ремонту всіх захисних споруд, а це близько 20 мільйонів гривень виділено із міського бюджету, і роботи продовжуються. І на сьогодні в усіх захисних спорудах ідуть ремонтні роботи. Ми поспішаємо, звичайно, бо така ситуація в нашій країні неспокійна, тому, звичайно, що треба всі захисні споруди привести до належного стану, бо ще раз скажу, що безпека життя – це повинно бути першочергове для будь-якої влади.
Особлива увага на сьогодні приділяється захисним спорудам закладів освіти, адже буквально за 2 тижні розпочнеться новий навчальний рік. І щоб він проходив в офлайн режимі, діти та педагоги мають де сховатися під час повітряної тривоги.
На сьогодні на обліку управління освіти перебуває у нас 7 захисних споруд, це одне сховище і 6 протирадіаційних укриттів, і 15 приміщень, це я вже говорила, що це були підвали, а на сьогодні ми говоримо про те, що ми вже поставили на облік, це найпростіші укриття. Тому на сьогодні йдуть ремонтні роботи і в сховищі, йдуть ремонтні роботи в усіх протирадіаційних укриттів. І, звичайно, що мені дуже приємно, що роботи продовжуються у найпростіших укриттях. І треба подякувати всім керівникам, тому що це практично своїми силами виконувалися такі роботи. Ну і, звичайно, ми знайшли порозуміння і кожен директор вніс пропозицію, щоб хотіли, щоб покращити захисну споруду, то для цього також виділені кошти з міського бюджету і також ведуться роботи.
Одне із найпростіших укриттів, в якому триває ремонт за кошти міського бюджету, знаходиться у підвальному приміщенні гімназії номер 5.
Звичайно, що тут дуже гарне приміщення, дуже гарний підвал, і ніколи це приміщення ніколи не розглядалося як захисна споруда. Ми розробили проектну документацію і виконуємо такі роботи.
Загалом на сьогодні ремонтні роботи ведуться у 22 захисних спорудах та 15 найпростіших укриттях комунальної власності Прилук.